У сформованому направленні на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду зазначається інформація згідно з вимогами законодавства щодо відповідальності громадян за ухилення від військової служби під час мобілізації, у тому числі за ухилення від проходження медичного огляду за направленням ер те це ка та ес пе та строк завершення медичного огляду. Дуже важливе також питання, тобто визначається одразу в направленні, що вас буде притягнено до відповідальності, якщо ви не пройдете у відповідний строк. В направленні буде зазначений цей термін, тому звертайте увагу. У разі, коли військовозобов'язаному або резервісту було надіслано або вручено повістку з метою проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби і таким військовозобов'язаним або резервістам в межах строку прибуття за такою повісткою було подано запит про формування в електронній формі направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду, вважається, вважається, що з часу отримання в електронній формі